Регіонів ніколи не висували, от ніколи нічого не казали їм. Ми боялися. І цей страх залишився з нами. Ми боїмося будь-чого.
Боїтеся влади, влади в країні, влади в нашому університеті.
Боїмося влади, реально ми боїмося.
Чого ви боїтеся? Ми не зрозуміли.
Будь-яка влада була зв'язана з владою верхньою, бо робилися ланки.
Це апріорі. Ви не мали конкретно ніяких даних, а апріорі ви вже боялись, бо влада, так?
Лишіть хлопця спокою. Лишіть його спокою. Лишіть хлопця спокою.
Так, він сказав так.
Він все прекрасно.
Андрій, скажіть, будь ласка, ви сказали, ми хочемо висловити недовіру. Скажіть, будь ласка, от зараз тут скажіть, а в чому проблема недовіри? В тому, що людина була в партії і в тому, що у вас платні відробки? От просто скажіть, яка причина? Я стою, я схиляю голову перед молоддю. Цю революцію ми сиділи з вами тут. Революцію зробила молодь. Загинула молодь. Я схиляю голову перед мудрістю церкви. Це вони все зробили. І ми маємо чесні бути. Але скажіть правду, ну в чому, як ми чесні, ми порядні християни, то за що? За що людину знищити? Просто поясніть.
Ми її знищуємо? Ні. За НБ я пояснив. Я розумів,
Я піду з вузу, не буду в вузі працювати, як хоч що буде вакханалія. Така вакханалія, що студенти будуть не ходити на заняття, бо він сьогодні випив, а завтра не хоче на заняття йти. Любим чином потрібно зупинити це. Студенти повинні ходити на заняття. Скажіть, яким чином ви можете вплинути на студентів, аби студенти ходили на заняття і відвідували заняття, і якщо не буде якогось тиску.
Ну, ми наразі дякуємо дуже.